Вітаємо! Тема сьогодні – навички майбутнього, що це та чому вони важливі для успіху сучасної молоді. Які ж навички майбутнього важливо досліджувати та розвивати підліткам, будемо розбиратись. По-перше, чому це так називають? Хто формує це поняття навички майбутнього? Про прогнози зайнятості, майбутні робочі місця, навички, компетенції, які є важливими на ринку праці та які потрібні у сучасному професійному середовищі, говорять дослідження таких відомих організацій, як Інститут майбутнього та Науково-дослідницький інститут університету Фенікс та Всесвітній економічний форум. Це міжнародна організація співпраці з державними та приватними секторами. Ці дослідження показують спільноті те, що дійсно вимагає і потребує уваги, те, що необхідно для бізнесу, для змін, для того, щоб люди, які виходять на ринок праці, могли бути максимально ефективними і вирішувати ті питання сьогодення та майбутніх викликів, які є у нашому суспільстві та на ринку праці. Саме тому ці організації формують навички і представляють їх в своїх роботах після своїх досліджень. Давайте подивимось, що це за навички. Критичне мислення, коли ти міркуєш логічно, зважено, аналізуєш усі можливі рішення та можеш зробити правильні висновки. Вміння керувати людьми, коли тобі вдається мотивувати людей, налаштовувати їх на продуктивну працю. Розмірковування та ухвалення рішень, коли ти вмієш зважувати можливі втрати й вигоди від потенційних дій і можеш обрати оптимальні рішення. Навички ведення переговорів, коли ти вмієш об'єднувати людей і знаходити спільне в розбіжностях. Інформаційна компетентність, коли ти ефективно користуєшся інформаційними технологіями та вмієш працювати з інформацією в різних її формах. Медіаграмотність, коли ти розумієш і аналізуєш інформацію про те, як різні медіа функціонують у суспільстві та який вплив вони мають. Вміння розв'язувати проблеми, коли ти знаєш, як знаходити причини проблем, визначати їхні взаємозв'язки та можеш запропонувати ефективне рішення для їх усунення. Креативність, коли ти вигадуєш нові та цікаві ідеї, пропонуєш творчі підходи для вирішення проблем. Вміння співпрацювати, коли ти свідомо коригуєш власні дії та рішення відповідно до поведінки інших людей. Клієнтоорієнтованість, коли ти активно шукаєш способи допомогти іншим. Фінансова грамотність, коли ти правильно ставишся до грошей і можеш ухвалювати вигідні рішення.
Висновок. Тепер ви знаєте про навички, які затребувані та важливі для сучасної молоді. Ці навички – це поєднання соціальних, комунікативних, особистісних рис, які допомагають реалізуватися в діяльності та доповнюють технічні знання, які людина отримує, вивчаючи ту чи іншу професію. Ці знання допоможуть підліткам орієнтуватися у майбутніх потребах ринку праці, щоб прокачувати свої софт-скіли, софт-навички, доповнюючи технічні та професійні знання. І в цьому комплексі розвитку особистість стає більш успішною і реалізованою.